Укрпошта погасила поштову марку Служба безпеки України. Особливість погашення була у тому, що це завершальний випуск серії поштових марок «Слава силам оборони і безпеки України». Спецпогашення пройшло на адміністративному кордоні Миколаївської та Херсонської областей у селі Посад-Покровське.
Наслідки руського миру ви бачите. На жаль, все село зруйноване, але відбудуємо спільними зусиллями, завдячуючи нашим Збройним силам, завдячуючи Службі безпеки України та завдячуючи всім нам, хто долучається до підтримки стабільної наших Збройних сил, наших хлопців та дівчат. Разом до перемоги!
Участь у спецпогашенні марки також узяли начальник управління Служби безпеки України в Херсонській області полковник Артем Борисевич та начальник управління Служби безпеки України в Миколаївській області бригадний генерал Дмитро Невєдров.
Це місце на межі Миколаївської і Херсонської областей, воно досить символічне. Чому символічне? Тому що під час повномасштабного вторгнення дві області об'єдналися і пліч-опліч здобували ту нашу маленьку перемогу над російськими окупантами.
Для погашення було задіяно два штемпелі Херсонської та Миколаївської областей. Така символічність була пов'язана з тим, що саме Херсонська і Миколаївська області на півдні України були найгарячішими точками під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Дуже символічним є погашення цієї марки, презентованої сьогодні Укрпоштою, саме на кордоні двох незламних областей півдня. Херсонщина, яка потерпала від окупації і надалі продовжує перебувати під обстрілами, під обстрілами, а також Миколаївщина, яка стала тим щитом, завдяки якому трималась і тримається оборона нашого півдня.
Для погашення поштової марки залучили і представників спецпідрозділу А Служби безпеки України в Миколаївській та Херсонській областей, які брали участь у визволенні правого берега Херсонщини від російських окупантів. Спецпризначенці залишили на конвертах свої позивні. Тираж поштової марки понад мільйон примірників. Номінал марки F коштує двадцять три гривні, аркуш містить п'ять марок плюс один купон. Автором дизайну поштового випуску є заслужений художник України Олександр Охапкін. За традицією, один поштовий примірник передали до краєзнавчого музею Миколаєва та Херсона.